Стимулювання самостійності та відповідальності у дітей.
Виховання самостійності та відповідальності в дітей дошкільного віку є ключовим для їхнього майбутнього успіху. Ця консультація допоможе розібратися в цінності розвитку цих якостей. Розгляньте ключові етапи їх формування, методи стимулювання дитячої ініціативи та практичні рекомендації
для батьків і вихователів.
Важливість розвитку самостійності у дітей. Самостійність допомагає дітям опановувати навички самообслуговування, що дозволяє їм відчувати себе більш впевненими та незалежними. Це сприяє формуванню почуття власної цінності. Діти, які вміють самостійно вирішувати завдання, відчувають більше довіри до себе та своїх здібностей. Це підвищує їхню мотивацію до навчання та розвитку. Самостійність допомагає дітям відчувати себе більш відповідальними за свої дії та рішення. Це формує в них почуття контролю над власним життям і підвищує самооцінку. Ключові етапи становлення самостійності. З раннього віку діти починають усвідомлювати себе як окремі особистості. Вони вчаться самостійно виконувати прості завдання, наприклад, брати іграшку, їсти ложкою, одягати прості речі. В дошкільному віці самостійність розвивається інтенсивніше. Діти вчаться одягатися, взуватися, митися, їсти самостійно, брати участь у простій домашній справі. Вони також починають формувати власні думки і робити вибір. В молодшому шкільному віці самостійність стає вже більш складною. Діти вчаться планувати свої дії, брати на себе відповідальність за домашнє завдання, спілкуватися з однолітками та дорослими. Методи заохочення дитячої ініціативи. Створення сприятливого середовища. Важливо створити вдома та в дитячому садку атмосферу, яка підтримує дитячу ініціативу. Це означає довіряти дітям, давати їм простір для самостійних ігор та досліджень. Дайте дітям можливість обирати, що їм носити, що їсти, якими іграшками грати. Це допоможе їм розвивати навички самостійного прийняття рішень. Хваліть дітей за їхні зусилля та досягнення, навіть якщо результат не ідеальний, це підтримує їх мотивацію і віру в себе. Роль батьків та вихователів у формуванні відповідальності. Перше – це встановлення правил. Важливо чітко визначити правила поведінки, які діти повинні дотримуватися. Це допоможе їм зрозуміти межі дозволеного та навчитися відповідати за свої дії. Відкрите спілкування. Спілкуйтеся з дітьми відкрито та чесно, пояснюйте їм наслідки їхніх дій, це допоможе їм розвинути критичне мислення та відповідальність.
Підтримка та наставництво. Підтримуйте дітей у їхніх прагненнях, допомагайте їм подолати труднощі, це допоможе їм розвинути впевненість
у собі та своїх силах.
Залучайте дітей до виконання простих домашніх справ, наприклад, прибирання іграшок, поливання рослин, розкладання посуду. Навчіть дітей самостійно одягатися, взуватися, їсти. Це сприяє їхньому розвитку і формуванню почуття власної цінності. Дайте дітям можливість вибрати іграшки, якими вони хочуть гратися, і формувати власний ігровий простір. Залучайте дітей до спільних занять, наприклад, приготування їжі, рукоділля, творчості. Це допоможе їм відчувати себе частиною сім'ї та команди. У дітей можуть бути труднощі з формуванням самостійності. Наприклад, вони можуть бути нетерплячими, відмовлятися від допомоги, відчувати невпевненість або побоюватися помилок. Важливо з розумінням ставитися до таких проявів, давати дітям час для самостійного вирішення завдання, хвалити їх за зусилля та
підтримувати їхні спроби.
Виховання самостійності та відповідальності є важливою частиною виховання дітей дошкільного віку. Ці якості допомагають дітям розвиватися як особистість, формувати позитивну самооцінку, впевненість у собі та готовність до майбутніх викликів. Пам'ятайте, що формування цих якостей вимагає часу, терпіння, послідовності та взаємодії між батьками, вихователями та дитиною.